Незрячий Лайош Молнар грає на лірі впродовж 19 років. Історію про його життя можна послухати на виставці.
Я про своє життя розповідав, про те, як інваліди живуть. Я родом з Берегівщини Закарпатської області, учився в школі для сліпих дітей. З раннього дитинства займався музикою, ну, а потім вчився по музиці і працював по музиці. І все життя жив з музикою. Ну, потім опинився у Львові. Останнім часом взяв до рук ліру колісну, народну автентичну. І так її пропагую.
Анастасія Олексюк пише вірші та оповідання. Вона народилася із синдромом Дауна.
Квіти в росі, не обертайся назад в той сад, де квіти в росі, це квіткова чарівність, іди вперед.
Жінка зачитує свій авторський вірш про осінь і розповідає, що відчуває, коли пише поезію.
Є печаль, є не печаль, є радість, є музика.
Окрім історій Анастасії та Лайоша, можна дізнатися про життя ще 28 людей із інвалідністю з різних міст України. Загалом виставка складається із трьох розділів – особисте, соціальне та публічне життя.
Ми зрозуміли, що самі люди з інвалідністю мають про це розказувати. Через те ми обрали формат таких біографічних, наративних інтерв'ю, на яких і базується ця виставка. І також просили героїв надавати нам якісь артефакти, ми їх так називаємо. Це дуже різні за форматом фізичні або аудіо, або відео об'єкти. І тут вони теж представлені. Цей етюдник, він понад 30 років вже йому. Це нашого одного героя з Харкова. Він митець, він малює картини.
Виставку створили, аби привернути увагу до прав людей із інвалідністю.
Якщо ви хочете, хтось хоче розказати щось про інклюзію, то питайте, будь ласка, одразу людей з інвалідністю. Вони самі розкажуть, з якими бар'єрами, з якими проблемами вони стикаються, як їх вирішувати.
Тут дуже класно, що це будь-які люди, які би були презентовані на подібній виставці, незалежно чи вони з інвалідністю чи ні, мають бути презентовані на хорошому рівні. Вивірені тексти, є хороші фотографії, є продумана композиція.
Виставку можна оглянути у Сенсотеці до 31 жовтня. Далі її покажуть у Слов'янську, Харкові, Києві та Берліні. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.